Війна для нас це була як вакцина проти руського міру, яка дуже добре діє.
Мені здається, оця людяність, вона нас вирізняє, вона робить нас українцями. Ми об'єднані не тільки ненавистю до ворога, ми об'єднані любов'ю всередині країни.
Чи витримаємо ми, чи буде з Харковом те ж саме, що сталося з Алеппо. Коли ми витримаємо, то, я думаю, в нас дуже цікаве майбутнє.
Шанс просто зруйнувати цю імперію. Шанс, якого у нас не було, я не знаю, 300 років чи більше. Я рахую, що ми повинні це зробити.
Це герої проєкту «Малі історії великої війни», який реалізовують в Українському католицькому університеті. Автори зібрали вже понад 200 історій вимушених переселенців, військовослужбовців, людей, які пережили російські обстріли або окупацію, розповідає кураторка проєкту Олена Джиджора.
Нам хотілося подивитися на війну очами простої людини, нібито своїми власними, так? Або своїх друзів, своїх близьких. І нам здавалося, що ці свідчення, вони важливі для того, щоб транслювати їх також і за кордон. Мене вразило те, що цей величезний ареал різних людей містить стільки спільностей, стільки точок дотику. Ну от, наприклад, ніхто з наших респондентів не датує початок війни 24 лютого 22 року. Для всіх вона почалася в 14-му.
Паралельно з університетським проєктом у Львові здійснюють моніторинг спадщини заради відновлення. Добровольці їздять до прифронтових регіонів, фотографують та описують пам'ятки культури та історії, що знищила Росія, говорить засновник проєкту Василь Рожко.
Зараз така ситуація, що ми після Одеси, Миколаєва будемо переключатися і на Хмельниччину, і на Вінниччину, і на західну частину України, яка, скажімо так, менш набагато пошкоджена, тому що, наприклад, з 760 об'єктів, які ми задокументували, половина з них – це Харків.
За словами Василя Рожка, у майбутньому зібрана інформація може знадобитися для судових процесів проти Російської Федерації. А от історії очевидців війни наразі публікують на сайті Українського католицького університету, а згодом створять спеціальну онлайн-платформу. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.